Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з однієї великої теми, а саме початок руху та зміна його напрямку. Знання цієї теми є вкрай важливими і застосовуються кожного разу, коли ви сідаєте за кермо. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Хто має дати дорогу в цій ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. Один водій синього автомобіля та два водій жовтого. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя та два автомобілі на ньому. Синій повертає ліворуч, а водій жовтого на перехресті виконує розворот. Відразу звертаємо увагу на зелений сигнал світлофора, котрий дозволяє обидвом водіям виконати їхні маневри. Відповідні ліві показчики повороту вони обоє увімкнули, так що тут все добре. І насправді для багатьох це може бути неочевидним, але перевагу в цій ситуації має саме водій жовтого автомобіля. Цю перевагу йому надає частина величезного пункту десять крапка чотири правил дорожнього руху. Тут говориться, що водій, який виконує поворот ліворуч, повинен дати дорогу попутнім транспортним засобам, які рухаються попереду нього і виконують розворот. Таким чином, виходить, що водій синього автомобіля у зображеній ситуації, повертаючи ліворуч, спочатку зобов'язується дати водієві жовтого автомобіля завершити свій маневр, який він розпочав першим. Поступається водій синього автомобіля, а це означає, що я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням та обрав варіант відповіді під номером один. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Ви чудово знаєте, що робити. Роздивіться зображення та дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Водій якого автомобіля порушує правила, рухаючись заднім ходом? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Лише водій синьої вантажівки. два. Лише водій білого автомобіля. три. Обидва водії порушують. Та чотири. Обидва водії не порушують правила.
Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Водії обидвох автомобілів увімкнули аварійки і рухаються заднім ходом. Різниця тут тільки в тому, що водій вантажного автомобіля заднім ходом заїжджає в тунель, а водій білого автомобіля заднім ходом виїжджає з нього. Ну і звісно ж треба зазначити, що наш тунель позначений відповідним дорожнім знаком п'ять сімдесят чотири, ніколи не здогадаєтесь, як він називається. Тунель. Отже, хто з водіїв порушує? Той, хто в'їжджає в тунель, чи той, хто з нього виїжджає? За відповіддю ми з вами звернемося до пункту десять крапка десять правил дорожнього руху. І тут ми бачимо, що рух транспортних засобів заднім ходом забороняється на автомагістралях, дорогах для автомобілів, залізничних переїздах, пішохідних переходах, мостах, шляхопроводах, естакадах, у тунелях, на в'їздах і виїздах з них, а також на інших ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи в умовах недостатньої видимості. Таким чином, виходить, що водії обидвох автомобілів, рухаючись заднім ходом у зображеній ситуації, порушують правила дорожнього руху. А це означає, що я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером три. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Чи дозволяється водієві вантажного автомобіля виконати розворот так, як це зображено на малюнку? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. один. Дозволяється. два. Дозволяється тільки якщо через габарити розворот з крайньої лівої смуги неможливий. три. Дозволяється, поступаючись дорогою червоному автомобілю. чотири. Дозволяється за умов, зазначених у відповідях два і три. Та п'ять. Забороняється. Друзі, я ще раз попрошу вас не забути поставити лайк та підписатися на канал. Також приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, там дуже багато корисних та цікавих задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Водій легкового автомобіля рухається собі прямо, а водій вантажного має намір виконати розворот. Перше, що треба зазначити, так це те, що дорожня розмітка дозволяє водієві вантажного автомобіля виконати задуманий маневр у зображеному місці.
Інше питання тут полягає в тому, що водій вантажівки виконує розворот з крайньої правої смуги, тобто не з відповідного для розвороту крайнього положення, що суперечить вимогам пункту десять крапка чотири правил дорожнього руху. Але водій виконує розворот з крайньої правої смуги, тому що з крайньої лівої йому це зробити буде, якщо не неможливо, то надзвичайно складно через великі габарити його автомобіля. І тут в дію вступає пункт десять крапка шість правил дорожнього руху, який в випадках, коли поворот або розворот з відповідного крайнього положення неможливий через габарити транспортного засобу чи інші причини, дозволяє відступати від вимог вище зазначеного пункту десять крапка чотири, якщо це не суперечить вимогам заборонних чи наказових знаків або дорожньої розмітки і не створить небезпеки чи перешкод для інших учасників дорожнього руху. Тобто водій вантажівки може виконати розворот з правої смуги, оскільки габарити його автомобіля не дозволяють зробити це з лівої смуги. Ну і виконуючи розворот, він також мусить дотриматися вимог все того ж таки великого пункту десять крапка чотири, а саме тієї його частини, яка зобов'язує при виконанні повороту ліворуч або розвороту поза перехрестям з відповідного крайнього положення дати дорогу зустрічним транспортним засобам, а при виконанні цих маневрів не з відповідного крайнього положення, як у нашій ситуації, дати дорогу ще й попутним транспортним засобам, тобто водієві червоного легкового автомобіля. От і виходить, що в зображеній ситуації водій вантажного автомобіля може виконати розворот, дотримавшись двох умов з наших варіантів відповіді, а саме умов два і три. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером чотири. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.